А що по Volkswagen Caddy на авторинку? Показую. один, два, три, чотири екземпляра в одному місці. Зараз показую ціни, які заявляють пробіг, що взагалі вони з себе представляють. Починаємо з цього сіренького екземпляра. Це в нас дев'ятнадцятий рік, двадцять дві триста, двохлітровий дизель, він у нас в автоматі, двісті двадцять сім заявляють пробігу. Лінзована оптика, омивач, туманка, легкосплавний диск, літня гума, графітовий колір. Показую по салону відразу. Комбінована тканина, клімат підігрів, дистронік, шкіряне кермо. Все в нас присутнє. Задній ряд сидінь, він у нас у Максі, семимісний. Парктроник зад присутній. Ось такий перший екземпляр. Ідемо далі. двадцять дві триста, дев'ятнадцятий рік, двісті двадцять сім заявляють пробіг. Чорний екземпляр також показую. Проста фара, туманка, також легкосплавний диск, літня гума у нас. вісімнадцять триста, шістнадцятий рік, двісті двадцять один пробіг, також семимісний, також двохлітровий. Показую. Також у нас в автоматі комбінована тканина, клімат підігріви, мультикермо. Все в нас присутнє. Підтонований, семимісний. Форкоп, парктроник зад у нас присутній. Ось такий другий екземпляр. вісімнадцять триста, шістнадцятий рік, двісті двадцять один заявляють пробігу. Шоколадний, трендовий. Показую. Проста фара, туманка, легкосплавний диск, літня гума також. дванадцять вісімсот, дванадцятий рік, двісті тридцять три пробігу, двохлітровий дизель. Також у нас Максі. Механіка шестиступка, просте у нас нешкіряне кермо, простий у нас кондиціонер, тканина, два склопідйомника. Задній ряд сидінь, семимісний, не тонований, парктроники зад присутні. Ось такий третій екземпляр. Двохлітровий дизель, дванадцять вісімсот, дванадцятий рік. І по сіренькому відразу пішли. Так, це наш також свіженький двадцятий рік. Показую. Зимова гума, легкосплавний диск, проста фара, туманка присутня. сімнадцять сімсот, двісті сімдесят пробігу, двохлітровий дизель. По салону. Шкіряне кермо, п'ятиступка, простий кондиціонер, комбінована тканина. Ось так він виглядає. Задній ряд сидінь. І це в нас груз пас. Ось так він виглядає. Парктроник зад у нас присутній. Ось таких пару кадіків вам показав. На одному місці один, два, три, чотири. Цікавить перевірка будь-яких з цих чи пошук ав-, такого автомобіля в підборі під ключ. Контакти наші знизу, займаємося автопідбором. Автомобілі перевіряємо детально, технічний стан, пробіг, повністю все від А до Я. Цікаво, телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто.